Ще нам, браття, линуть наші вороженьки, як роса.
Слава Україні! Олександр Климчук, номер дев'яносто четвертий. Дмитро Мельничук, номер сімдесят сьомий. Обов'язки четвертого арбітра виконує Кирило Терновий, місто Харків.
Гласить регламент кубкового турніру. Переможець сьогодні обов'язково буде. Ось зараз небезпечно атакує ПОЛІССЯ-СТАВКИ, але положення поза грою. Проте відбиваються гравці Легії і е, дають змогу мені продовжити. Е, зараз фол Полісся. Удар по воротах. Непогана спроба, влучив у площину. Деякі вболівальники не знають історію цієї команди. Зараз небезпечний навіс зі штрафного. Пішов на цей м'яч Роман Пазенко. Але атака продовжується. Удар по воротам і небезпечний який момент. Зараз аут у стилі Рорі Ділепа. Вкидання в карний майданчик. ПОЛІССЯ-СТАВКИ. Удар по воротам відбувається. О, зараз непогано. Горбунов прострілює. Небезпечний момент. Сабатюк дотягується до м'яча. Балацький. Добра е- діагональ на Мельничука. Удар по воротах. З відскоком від газону Денис Сабатюк спокійно забирає м'яч. В найнижчих стадіях розіграшу можуть е, сліпий жереб, е, його величний жереб може... Зараз небезпечний момент і м'яч в сітці! Рахунок у матчі відкритий.
Забив Сергій Максимець, номер сорок четвертий.
Така цікавинка, ці команди зустрічалися свого часу. Ось зараз небезпечний момент, зараз подача з кутового, удар по воротам, знову ж таки не вийшов у Владислава Горбаченка. І ось в атаці. Ох, який момент! Ну! М'яч проходить повз ворота. Та свою атаку на Балацького відпасував. Удар по воротах, ох, який по футбольному красивий момент зараз був. Отамана, який за легендою не програв жодної битви, друзі, як і переможець Кубка України. Символічно. Так, погодьтеся. Також трофей нашим Збройним силам Україна може жити, працювати. Зараз небезпечний момент, який?
Перед початком цього матчу. Зараз в атаці якраз полісяни. Горбунов пробиває з гострого кута. М'яч блокується. Сергій Матори. Олександр Овчинніков, Сергій Овчинніков, Володимир Самбурський. Зараз небезпечний удар по воротах. Ох, який непоганий удар зараз у Івана. дев'яносто дев'ятий номер зараз подає кутовий. Небезпечний момент, проскочили мимо м'яча кілька футболістів Полісся. Режисер нашої трансляції Руслан Меляновський. По кутових, як то кажуть, перевага ПОЛІССЯ-СТАВКИ значна. І ось удар по воротах відбувається. Подача на дальню стійку. Не встигає до м'яча Сабатюк і гол. М'яч у воротах. М'яч у воротах. Зараз помилка. Соціальних мереж немає ні в Інстаграмі, ні в Фейсбук, ні в Тіктоці, ні в Ютубі, ні де завгодно ви соціальних мереж Київської Легії не побачите.
Раз, раз.
Вихованець Київського Арсеналу. Багато матчів провів в складах професійних клубів і свого рідного клубу. Зараз небезпечний момент біля воріт. Навіть виходять футболісти Полісся, Калайтан віддає і м'яч в сітці. Ті футболісти, які вийшли на поле, зараз розіграли.
Футбольного клубу «Легія» Київ отримав Крістіан Турко, номер п'ятдесят п'ятий.
Батальський обігрався живим. Подача. Пазенко на місці. Спокійно забирає м'яч до рук. Як то кажуть, з трибун знімати е, цей поєдинок і не по центру. Ну, друзі, вибачте. Зараз удар по воротах після подачі з кутового. Знаєте ви за Крістіана Турку? Е, ні, це і не фін, і не турок, друзі. У Крістіана е, є молдовські е, корені. Е, тому командам. І зараз ще одна нагода. І м'яч у сітці. М'яч у сітці. З передачі Богдана Козія. Ну ось ще одна атака. ПОЛІССЯ-СТАВКИ, ну вже вони розривають, можна сказати, оборону Легії, яка досить суттєво втомилася. Малей та Кирило Дучев.